Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає Калікантус флорідус, цвітучий, квітучий. Подивіться, яка краса. Ніби якісь яйця динозавра. Подивіться, які красиві. Розквітають на цьому кущеві. Він у мене вже, напевно, рік п'ятий точно. І лише в цьому році він почав пахнути, тому що до цього калікантус не пах взагалі. У мене їх два види, ось флорідус і гібридний Афродіта. Бачите, ось вона тільки розквітає, але... Ой, уже пахне. Квіти схожі. Ага, так я вам розказав. <laughs> Дивіться далі відео. Коротше, говоримо про флорідус. Він цього року бідний на квіти, тому що він весь усіяний квітками повністю, все у таких ось гарних, ніби штучних, не знаю, металево-дерев'яних квітах. От, але на цьому дякуємо. В ботанічному саду Гришка я бачу здорове, здорове дерево, прям, прям таке, як щаслива, напевно. Точно. І скажу, класний, він не мерзне, він не хворіє, він любить сонце, любить водичку. І, звісно, такі от, коли його теж люблять. Тут я планую теж ще злати агроволокно, потім пізніше це все покушу, тому що, чесно кажучи, рве від нього, коли бачу це все. Коли ще була жива теплиця, думав, то буде під'їзд до теплички, там буде щось інше. Мої сусіди, слава Богу, відбудовуються після війни, після міни, яка впала на будинок. От і мені вікна. Пахне аромат теж схожий на аромат, м, такий, знаєте, ніби як приспівших яблук, таких серпневих. Коротше, класний калікантус квітучий. Ось так. <laughs> Побачимось, па-па.